Чому ти пам'ятаєш запах бабусиних пирогів, але не можеш згадати, що їв учора? Бо пам'ять – це не архів, це компас. Вона не зберігає факти, вона зберігає відчуття. Ми не запам'ятовуємо дні, ми запам'ятовуємо моменти. Посмішку незнайомця, тепло долоні, запах грози. Пам'ять каже: ось тут ти жив. Біль залишає не рану, а шрам. Доказ того, що ти сильніший, ніж усе, що намагалось тебе зламати. А теплі спогади – це твої маяки. Вони нагадують, навіщо ти живеш. Ти не жертва пам'яті, ти її творець. Тож зупинись. Вдихни цей ранок. Подивись у чиїсь очі по-справжньому. Життя – це не роки, це миті, які серце хоче зберегти назавжди.